Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ранок для Кримського мосту знову почався страшенно. Годину тому пролунала серія вибухів після падіння легкомоторного літака Ан на Кримське місто. Росіяни зовсім скоро заниють про черговий безпілотник, який нібито збито, але насправді міст протаранив легкомоторний Ан з вибухівкою. На жаль, весь удар припав на воду. Проте міст перекрили, червоні іскри та тривога охопили район. Ремонтні роботи припинили. Україна має можливості знищити Кримське місто цього року, але для цього необхідне бомбардування незаконної споруди з використанням авіації кілька днів поспіль. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Ен точка ю а висловив генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови С Б У дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років Віктор Ягуна. Я думаю, що в Україні є можливість знищити Кримське місто вже цього року, але все ж таки треба розуміти, що це дуже серйозна споруда. Щоб знищити її, потрібне постійне бомбардування з використанням авіації декілька днів поспіль, причому обрати треба одну точку, говорить експерт. Наприклад, росіяни, намагаючись знищити місто у Рені, сім разів намагалися ударити по ньому, тобто це величезна проблема, зазначив Віктор Ягуна. Чи зможуть вони захистити Кримський міст? Хочуть наголосити, що креатив наших сил оборони завжди різний. Ми маємо і ракети, і безпілотники. Найбільша проблема – це ремонтоздатність цього мосту, яку вони час від часу поновлюють, і потужність споруди. Ми не можемо так близько підійти і використовувати всі ці речі, зауважив він. Якщо ж ми вийшли б на узбережжя Азовського моря, тоді питання Кримського мосту було б вирішувати легше. Але поки що маємо те, що маємо, резюмував експерт. Ракети «Нептуна» Сил оборони України зможуть використати для обстрілів Кримського моста, якщо інших цілей С Ш А нададуть ракети ей ті сі ем сі. На думку аналітиків Long War Journal, різноманітність ракетного арсеналу України дозволить застосувати «Нептуни» для ураження критично важливих об'єктів Росії. Реальні ефекти від можливої передачі для Зе Ес У ракети «Атакамс» можуть виявитися ще більш неочікуваними. В позитивному плані, наприклад, може виникнути можливість вивільнити певну кількість модернізованих українських ракет «Нептун» для ударів по військових об'єктах на території Р Ф чи безпосередньо по Кримському мосту. Пишуть аналітики Long War Journal, як деталізують автори порталу, реальний ефект від використання «Атакамс» на полі бою прямо залежатиме від того, яку ж саме модифікацію цієї ракети С Ш А відправлять Україні. «Атакамс» порівняно із Storm Shadow і Scalp Edge має начебто значно вищий рівень живучості, оскільки ці балістичні ракети запускаються уже в наявних у Зе Ес У мобільних пускових установок М сто сорок два «Хімарс» та М двісті сімдесят, зауважили експерти. Водночас, як припускають автори публікації, коли Зе Ес У таки матимуть повноцінну можливість застосовувати «Атакамс» для ударів по рашистам, це дозволить, зокрема, певним чином перерозподілити наявний у нашому розпорядженні ракетний арсенал. Таким чином, певну кількість модернізованих ракет «Нептун» для ударів по наземним цілям може бути запущено по Кримському Мосту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.